Друзі, вітаю! Сьогодні половину дня в Києві знаходжусь. От. І так співпало, що сьогодні, <laughs> скажімо так, історична промова лідера нашого ворога, от, який більше кашляв, ніж говорив. Ну, він справді говорив довго, більше кашляв і повторив всі свої темники, <laughs> які були ще до широкомасштабного вторгнення, які втратили актуальність загалом. Історія про непереможну армію, <laughs> вона вже настільки смішна. Непереможна армія вже смішить всіх на Заході, вже ніхто не боїться цю непереможну в лапках армію, ядерку і так далі. Доказом цього є візит Байдена і візити Ріші Сунака та візити загалом всіх світових лідерів в Київ. Доказами того, що міф про непереможну армію зруйнований, є Збройні Сили України. Поразки, починаючи з весни у ворога, вони, ну, їх всі бачать. Це реальність, а не паралельна реальність, про яку постійно розказує ворог. Таке враження, що там не можуть придумати концепцію, з якою далі йти до свого народу. Але ж і народ бачить, що армія цілком переможна. А це фундаментальна річ, друзі. Це головна фундаментальна річ, на якій тримається режим. Раніше він тримався на залякуваннях, на тому, що армія непереможна, ми всіх переможемо, здолаємо, і ми взагалі всіх, ми всіх, як вони думали. А виявилося, що вони вміють програвати більше, ніж досягати результату. Результату немає. Рік СВО, результату немає, це не приховаєш. Відповідно, заяви про те, що РФ непереможна на полі бою, скажімо так, ці речі, вони так само виглядають смішно, оскільки, ну, про те, що Росію перемогти на полі бою не можна, неможливо. Вони теж виглядають смішно, оскільки реальність така, що перемог Збройних сил України над їх армією більше, ніж загалом якихось успіхів у ворога. От. І всі історії про ядерну зброю, про все інше, ці залякування теж вже ніхто їх не боїться, тому що Китай та Індія заборонили її застосовувати. Тому, друзі, ця промова – це краща ілюстрація цього тупика, глухого кута, в якому опинилася їхня система. І тепер потрібно тиснути, друзі. Ми дуже близько до успіху. І ми переможемо всіх. Слава Україні!